Ознайомлення з соціумом, дружба – це велика сила. Діти, послухайте віршик. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити, а не кидати словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі, друг нас виручити може, у біді він допоможе. А як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на всіх. Дітки, тема сьогоднішнього заняття – дружба. На вашу думку, що таке дружба? А хто такий друг? Так, друг – це той, з ким можна поділитись, порадитись, людина, яка ніколи тебе не зрадить. Дітки, зараз пограємо в гру, яким повинен бути друг. Я буду говорити рису характеру, якими має володіти друг. Якщо ви вважаєте, що друг має володіти цими рисами, то плескаєте в долоні, а якщо ні, то нічого не робите. Друг повинен бути добрим, злим, правдивим, ледачим, щирим, заздрісним, хорошим, жадібним, привітним, чуйним. Молодці! Ви всі чудово впорались з цим завданням. Гра «Хто з ким дружить». У відомих героїв мультфільмів є друзі. Давайте спробуємо відгадати, хто з ким дружить. Вінні-Пух та П'ятачок, Крокодил Гена та Чебурашка, Дюймовочка та Ластівка, Карлсон та Малюк, Буратіно та Мальвіна. Ви молодці! Дітки, послухайте прислів'я про дружбу та вивчіть їх. Дерево міцне корінням, людина друзями. Друга за гроші не купиш. Друга шукай, а найдеш – тримай. Людина без друзів, що дерево без коріння. Сонце зігріває повітря, друг – душу. Річ краще нова, а дружба стара. Ви молодці! Досить часто буває, що ми сваримося з нашими друзями, тому зараз ми вивчимо з вами чарівну мирилочку. Досить лаятись і злитись. Ну давай скоріш миритись. Геть образа, відійди, жде нас дружба назавжди. А які мирилочки ви знаєте? Діти, а як звати вашого найкращого друга? На цьому все. Дякую за увагу. Ви молодці.